Вони молодці, вони постаралися, касір взяв. А коли ми починаємо її також розглядати, чому ж я кажу, дивіться, вона саме також складається з двох аркушів паперу. Тобто для того, щоб і сама захисна стрічка, яка має міститися в товщі паперу, вона виконана таким чином аплікацією. Таким же чином надрукован з внутрішньої сторони одного з аркушів водяний знак, воно все скріплено, дуже гарненько зроблено. Тому такі лайтові підробки, вони більше на принтерах зроблені, купляються лаки з перелівом, для нігтів лаки купують. Зараз, ну, взагалі купити на AliExpress і не тільки на AliExpress, що для того, щоб воно мало якийсь сенс. Тут трошечки недоробка. Якщо ми бачимо, якщо я ж кажу, ще раз повертаюся, якщо вивчити нашу національну валюту, як має виглядати, якщо ми бачимо цей елемент, це не просто там віконечко або квадратик, він має бути виконаний також так званою захисною OVI фарбою. Тобто при зміні кута, якщо я на касі беру ось такого плану купюру, і, наприклад, 100, ну я так її взяла, і я просто так до себе повернула, я бачу, що якщо воно тут у нас риженька медна, то тут воно таке зелене. Таке ж саме відбувається із 500. Я взяла на касі, я отак його повертаю, от якщо ви візьмете, ми бачимо, що воно має зміну. В цьому випадку, якщо б касір подивилася її більш ретельно, то вона б цю не взяла, оскільки саме цього захисту тут не вистачає. Але при тому, якщо ви його на дотик візьмете,
Угу. Так тактильно відчувається.
тактильно відчувається. Тому я ще кажу, довіряти, що ми тактильно відчуваємо. Зараз я покажу, як воно на підробній купюрі, воно має вигляд. Дивіться, воно все виконано на струменному принтері. Косопадаючому ми бачимо, що вони просто, да, вони не попали літера в літеру, але вони все одно виконали тиснення, те, що ми відчуваємо саме на дотик. І саме на таке дуже часто наші громадяни.